Всім доброго здоров'я. Їду зараз на поле. Хочу знову обкосити, бо їздив малий, казав, що трава вже підросла. Не хочу, щоб лізла мені на цей, на, на, на поле. Там збоку ніхто не обробляє, нагадаю. От, з двох боків. Зараз ще раз взяв, вчепив мульчер. І зараз спробую то все діло ще раз обкосити. От. Ну і покажу трошечки піляти по дорозі. Поле десь отак от по прямій, метрів сто. Об'їжджаю по дорозі. Трави позаростало все. З тої сторони, з тої трави в пояс, навіть вище. Люди поля позакидали. Не хочуть обробляти. Щось і не цвіте нічого. Бджоли не мають що збирати зараз. Ну, зараз, правда, липа цвіте. Але це мало все рівно. Потім ромашка якась польова, ото цвіте тільки. Але з неї мало меду, нектару. Поля наразі відпочивають. Ну, а в середині літа трошки більше, мабуть, зацвіте всього. Якийсь будяк, ще щось, кропива. Та й таке. Вже доїжджаю до повороту, ще трохи поля. Та, мабуть, тут ще покошу щось. От. Ну, вже починає доспівати гірчиця. Достигати. От. Ну і зараз я то діло трошечки підкошу, бо трава реально вже велика. Не хочу, щоб воно лізло на поле. Так, ну зараз покажу. Перед полем зараз тут біля... Так, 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 піднімемо. Тут, звісно, тепер поїхали в поле. Тут реально вже позаростало знов.
Хрін росте. Чому люди поля не обробляють, не розумію. Невигідно, чи легше купити. Так росте гірчиця. Трошки є ромашки десь, десь не десь є якесь село. Але в загальному поле чисте стало. Таке, як воно було на початку весни, то, звісно, було трохи не дуже. Думав, буде гірше, але бачу, в принципі, нормально. Третя передача на, на черепасі. Понижені. Тут перша на ВОМ. Мабуть, треба буде ще ширше взяти. Щось воно все так хиляється сюди до поля. Зараз зверху вниз візьму ще ширше, або з другої сторони і потім по кругу. Так залишається.
Тут наверху трошки гірчиця ліпша, бо тут глина. Більше вологу тримає, вона густіша якась. Позаростало поле вище трактора. Так. Тут травичка трошки більша, ніж з тої сторони. Але я вирішив обкосити ще раз. Ну, тут метр я беру зараз шириною. Ще треба от кусочок, бо лягає. Дуже висока трава лягає і не хочу, щоб висівалася. От, і зараз вже докошую от якраз зверху донизу. Гірчиця вже по чуть-чуть доспіває, це добре. Вже перецвіла вся. Так що наразі підготовлюю поле. Далі час покаже. Вже зараз буде дорога.
Пройшов
Я раз біля поля, другий раз вернувся сюди до гори і тепер назад вертаюся тим другим слідом. І отак виходить. Чистенько, все гарно. І зараз буду виїжджати знов. Йолки-палки. Ще тут треба на берег виїхати. Підкосити цю заразу. Так, піднімаємо навіску. Переїдемо в ту сторону. Нормально виходить все. Теж далеко від, від поля зело буде. Люкс. О, тепер ще тут так само треба зробити зараз. Так, треть, друга, ні, третю давайте. Черепашку. І поїхали. Трава вище капота.
От зараз покажу, що залишається. Залишається мульча. Зараз тим самим слідом назад вернусь і буде взагалі чистота. Ось отак працює матенг мульчер. Дуже помічна штука. Залишив я його зараз назад, назад візьму. Я, певно, зашвидко їду, але то нічого. Назад якраз все скосить до нуля. Треба косити, певно, на другій пониженій. От така от трава. Можна сіно косити. І хто не хоче навіть і сіна косити. Прийду, напевно, позбираю, буде на господарці сіна треба. Ну, зато висіватися в поле не буде. Так, знизу вверх прокосив, іду навпаки тепер зверху донизу, ще раз по тому самому сліду. Добиваю залишки і все, і додому. Отак вийшло гарненько. Взагалі суперово. Тепер трава два метри від поля, так що вже не полізе точно. Готую поле далі. Ну і далі буде. Тут на початку прокосив, там в кінці обкосив поле зі всіх сторін. Отак от вийшло. І тут також все гарно. Хай росте гірчиця, хай висіюється. Далі по полю буде. Дасть Бог, далі по цьому полю буде відео. Все, всім мирного неба.